Ось уже до десятого числа ми повинні дати оренду. Е, Плюс я должна заплатити податки. Якщо я не буду платити і не буду ходити на роботу, то де мені брати гроші?
Продавчиня Світлана каже, через тимчасове закриття центрального ринку підприємці залишилися без доходу, але з тими ж витратами. Жінка розповідає, що після закриття ринку знайшла місце для торгівлі неподалік. Перші дні підприємці продавали товар фактично за собівартістю, аби продукти не зіпсувалися. За словами Світлани, люди просили, щоб ринок відкрили якомога швидше.
Ну, а всі люди почали підходити, ходили до Бреджинського на, бас- на забастовку і просили, щоб відкрили ринок. Бреджинський сказав, що це не від нього зависить. Ну, адміністрація вирішила, що треба ж людей, все одно ж, ну, куди стільки людей дінуться. Адміністрація ринку, да, і вони сказали, що це все буде на ваш страх і ризик.
Центральний ринок не працював з тридцять першого жовтня за рішенням міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Причина – загроза падіння телевежі, що поряд із ринком. двадцять дев'ятого жовтня її пошкодили російські безпілотники, тож комісія ухвалила рішення про заборону руху і перебування в зоні пошкодженого об'єкта в радіусі двохсот метрів до сьомого листопада включно. Напередодні цього начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський повідомив на своїй сторінці у Facebook, що зустрівся з підприємцями. Наступного дня ринок запрацював. Проте комісія того ж дня продовжила обмеження на невизначений термін до завершення стабілізаційних робіт на телевежі. Про це Суспільному розповів начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Володимир Хольченков.
Порядка вісімдесят відсотків робіт вже виконано. Осталось на стадії завершення, це все знаходиться. І буквально ми повинні отримати відповідь від організації, яка виконує ці стабілізаційні роботи. І ми готові в той же час відкрити і провести комісію ТЕБ, мабуть, в суботу чи неділю.
Продавці кажуть, про продовження заборони знають, але залишатися й надалі без роботи не можуть.
Є комісія, вони вирішили закрити. А то, що люди мають платити податки і вони повинні працювати, і вони ж повинні з чогось брати ці податки. Ну от ніхто не думає про людей. Люди вийшли просто тому, що їм треба працювати. Під свій, я так думаю, що під, під, ну, під свою гарантію. Буде тривога, будемо ховатись, а так вирішили, то й стоїть.
Вийшла на роботу і продавчиня Ольга.
Нам главное не мешать. Налоги, аренду надо платить. Надо, нам никто не отменил. То через то мы должны работать.
Про заборону руху та перебування в зоні пошкодженої телевежі знають і покупці.
Ми вже нічого не боїмося, старі люди, нам все одно. Ми боліємо, так болі ще хуже, чим летять.
Так воно і страшно.
Люди ходят, и я хожу.
Боїмося, але ж іноді приходиться.
Дві зупинки поряд з телевежею, проспект Миру біля ліцею номер один та Дитячий світ поки що не обслуговуються. Громадський транспорт наразі там не зупиняється. Сніжана Мазур, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.